Оп, опять нічна зйомка. Не знаю, як вийде. Ну, я бачу нормально. Може, типу, якось. Джим. О, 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 отак. Погнав. Чик. Прийшли до футбольного поля. Тут трошечки і баскетбольне поле є. І. Ну, це взагалі школа. Але мама каже, що на футбольне поле Рому не пустимо, бо там собак вигулюють.
Ну, вон, наприклад.
Ну, вон, наприклад, біла собака лежить. Чик, но не тут то було. Рома побіг. Побіг, побіг.
Зайка.
<laughs> Ромка хоче бігати. <coughs> Мама не пустила, і вони не пішли на футбольне поле. Тільки дивись, будь ласочка, бо, ну, типу, футбол. М'ячик і всяке таке. Нам не дуже гарно зараз м'ячиком отримувати нікуди. Та нікому це не дуже гарно. Опа, собачка.
Собачка, да, собачка.
Собачка.
Собачка. Дай ручку, дай ручку, дай ручку. Там собачка. Не треба близько підходити. Собачка.
Побігли. Побіг, побіг. І собачка. Да, Ромаська?
Собачка, да. Ап, ап, собачка, ап, ап.
І поле є нормальне. Зелене, але воно зачинене. Ну, може і гарно, бо, бо і там би собак вигулювали. О, ми з тобою. Чик. Що, Ром, пішли в баскетбол пограємо? Оп, назад, від мами звалити. О, молодець. От такі перед сном забіги, прогулянки. Ну, таке цікаве місце, але стрьомно з Ромою гуляти, бо собак вигулюють. Да? Ну, типу, не те, що там ми собак сильно боїмося, а те, що, типу, що, да.
Рому боїмось, сильно вгавкать вчики.
Да, ну, не хотілося б.
Ще накинеться в якийсь момент.
Да. І, і відгризе собаки ногу. Але ні, ми більше боїмося, що він кудись вляпається і потім з цим всім, ну, типу, не хотілося б. Але, але маємо як маємо.
Навіть при наявності табличок "вигул собак заборонений", в парках все одно ними гуляють. Ну. Хоп, вставай. Молодець, давай. Чик-чик. Давай, давай, що таке? Ти що там?
Не треба. Давай ручки.
Ба, І собака зацікавилась.
Так, ручки потрусили. Пішли.
Дж. І забіг. Я не розумію. Ну, типу, на вулиці не так вже і темно, але на телефоні просто капець, як ніч просто.
Я сама нічого не бачу толком.
Ні, ну ти зрозуміло. Ми ж окуляри твої не брали.
Как будто в мене там мінус сорок.
Ну, мінус сорок не буває. Рома каже, мінус сорок не буває.
Ром, ти заморився, може?
Мама вже вигадує тут. Ну, мінус тридцять дев'ять. Да. Це от такі от у нас сьогоднішні вечірні забіги. Да? Ромаська?